Це відео адресується виключно тим, хто, незважаючи ні на що, планує до смерті бути в католицькій церкві і визнавати католицьку віру. Ну, бо після смерті і так всі будуть визнавати католицьку віру. Якщо хтось такої впевненості не має, то такій особі дивитися це відео я категорично не рекомендую. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму скромному YouTube каналі. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року інформаційний бюлетень Апостольського престолу повідомив, що Папа Франциск призначив професора Рауля Еугеніо Дзаффароні в засновницьку раду Інституту досліджень і пропагування соціальних прав. Пан Дзаффароні є одним із трьох засновників, скажімо так, очільників цього інституту. Інститут призначений для академічних, викладацьких і навчальних цілей на тему соціальних прав, міграцій та колоніалізму. Професор Рауль Еугеніо Дзаффароні – це непересічна особистість, бо свого часу він був суддею Верховного суду Аргентини, однак не цей факт вчинив його відомим. Це, ця особа, можна сказати, найвпливовіший ліберальний юрист і правовий мислитель в Латинській Америці за останні декілька десятиліть. Дзаффароні підтримував абортивне законодавство та легалізацію наркотиків. Окрім того, максимально сприяв легалізації гомосексуальних партнерств і був ініціатором багатьох заходів, зокрема зустрічі ел ге бе те-активістів у Ватикані. Натомість шість квартир в Буенос-Айресі, які належали цьому пану, використовувалися як публічні будинки, де проститутки надавали свої послуги. В травні дві тисячі тринадцятого року адвокат Дзаффароні Рікардо Монтіверо постав перед судом і заявив, що він особисто відповідає за управління ось тими квартирами, де здійснювалася проституція, і заплатив штраф досить невеликий – десять тисяч песо. Сам Дзаффароні пояснив, що він став жертвою договорів, нечесних договорів оренди. Ну і, звісно, ми віримо пану Дзаффароні, бо в той час він був досить зайнятою людиною і протягом чотирьох років не мав можливості поцікавитися, що відбувається в його квартирах. Цьому передувала низка подій. У дві тисячі дванадцятому році пані Марсія Гонсалес, яка керувала ось тими борделями в квартирах, орендованих у пана Дзаффароні, пані Марія Гонсалес випадково загинула в дорожньо-транспортній пригоді. Її супроводжували в, в цей момент ще четверо пасажирів. Пані Анжеліка Дуарте, яка орендувала дві інші квартири Дзаффароні, теж як борделі, і Хуан Хосе Кантеро, колишній комісар федеральної поліції, який був одружений на Дуарте і який був за кермом автомобіля під час аварії. На момент смерті Марії Гонсалес саме пан Кантеро був відповідальним за слідство щодо використання квартир Дзаффароні. Поки що звучить як ем, трилер, е, детектив з елементами трилеру. Е, в той час Дзаффароні звернувся до засобів масової інформації, в той час, тобто коли справа була вже перед судом, він звернувся до засобів масової інформації, щоб відвернути увагу і переконати, що проституція не є злочином. Думаю, що він мав на увазі, ну, не моральну складову, тільки, можливо, якусь юридичну. Так подає видання «Ла Трибуна». Видання також зазначило, що орендна плата за квартири пана Дзаффароні втричі перевищувала ринкову ціну. Ну, це ж зрозуміло. Також Евгеніо, Рауль Еугеніо Дзаффароні, Дзаффароні чи Дзаффароні, точно не знаю, як вимовляється, є палким активістом в боротьбі за навколишнє середовище. У дві тисячі сімнадцятому році він написав статтю «Пачамама і людина». Леонардо Боф, колишній францисканський священник і родоначальник теології визволення, прокоментував цю статтю наступним чином. Текст написано у тому ж самому дусі, що й екологічна енцикліка Папи Франциска Laudato si. Ну і немає в нас основ не вірити колишньому отцю Леонардо Бофу. Е, спробуємо це призначення пояснити по-євангельськи. Ну, бо, як твердить кардинал Конрад Краєвський, папа Франциск знаходиться в центрі Євангелія. Отже, думаю, що таке призначення, мабуть, стало можливим, бо Еугеніо Дзаффароні навернувся і розкаявся з усього серця за свою діяльність. А папа, побачивши його щире серце і очі, сповнені сліз, призначив його до інституту, який буде займатися соціальними правами. Врешті, хто краще буде знати про соціальні права, якщо не людина, яка роками їх порушувала? Хто ліпше знатиме, як захистити населення, якщо не суддя, який займався легалізацією абортів, наркотиків, підтримкою проституції?
Аж шкода, що немає з нами пана Пабло Ескобара. Шкода, що він жив не в ті часи, бо думаю, що він теж міг би очолити якийсь інститут. Ну, звісно, якщо би навернувся. Нехай ця версія, сповнена надії, поки що буде основною, але ми надалі спостерігатимемо за діяльністю цього інституту і активністю пана Еугеніо Дзаффароні, зокрема. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. Дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі та вподобайки. І якщо би хтось хотів долучитися до підтримки наших хрестоносців, то така є можливість в описі до цього відео. Молімося за церкву, молімося за пана Еугеніо на початку його як же важливої місії. До зустрічі!